Перед святами, щоб ми
Працівники Де Ес Ен Ес завітали до ряду релігійних споруд міста Житомира, аби донести до богослужителів та прихожан церкви елементарні правила пожежної безпеки. З настоятелями рятувальники провели інструктажі та бесіди, вручили пам'ятки та листівки, що згодом розмістили у храмах та на стендах. Також вогнеборці розповіли та наглядно продемонстрували, як правильно користуватися вогнегасником.
Було проведено масово роз'яснювальні роботи в церквах міста Житомира, в церквах і соборах міста Житомира щодо пожежної, щодо питання стану пожежної безпеки. Також були роздані листівки щодо підтримання протипожежного стану, використання свічок у передсвятковий період, а саме пасхальний період. Також було проведено навчання з персоналом церков по використанню вогнегасників при надзвичайних ситуаціях та пожежах.
Надзвичайники сподіваються, що така робота не буде марною, а церковна громада усвідомить відповідальність, яка покладається на них щодо дотримання правил пожежної безпеки. Наразі фахівці Де Ес Ен Ес України продовжують проводити роз'яснювальну роботу та максимально сприяти у забезпеченні високого рівня обізнаності правилам пожежної безпеки у всіх культових спорудах області.